дуже близький конфідант до Трампа мені розповів, ну, тобто це його друг. Трамп дійсно вірив в те, що на Алясці він досягне мирної угоди. Він дійсно вірив в те, що так як він йому і червону доріжку, і лимузин, і що там стояло, F-35 чи Б-2, і все на купу.
Оплески.
Ось, то він вірив в те, що він отримає від нього поступки. В результаті не сталося не так, як гадалося. І щоб ви зрозуміли, що відбувається зараз в Вашингтоні, в принципі, Аляска крепко вдарила по репутації Трампа навіть серед політичного істеблішменту республіканського. Жоден не сказав з тих телеведучих консервативних республіканських каналів, на яких я давав інтерв'ю, про те, що Аляска була успіхом. Вони не критикують Трампа напряму, але загальне сприйняття того, що це більше не може повторитися.